Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
дванадцятеро людей поранені, восьмеро в лікарнях внаслідок російської атаки на столицю. Уламки шахеда впали на багатоповерхівку в Печерському районі. Запалали квартири однієї з висоток, вони вигоріли повністю. З вогняної пастки двадцятеро людей евакуювали рятувальники. Зараз на місці працюють комунальники та поліція, фіксують обсяги пошкодженого. У Голосіївському районі понівечені фасади двох житлових будинків і два автомобілі. У Деснянському районі рештки ворожої цілі виявили на території поліклініки. Ворог бив по критичній інфраструктурі. Лівий берег міста без світла і є проблеми з водопостачанням. Про ситуацію у столиці маємо змогу розпитати в нашого кореспондента Єгора Ромахла. Єгор, вітаю. Розповідай, як кияни, зокрема з лівого берега, оговтуються після чергового російського обстрілу.
Вітаю, Оксано. Ми зараз знаходимося на лівому березі столиці, а саме неподалік станції метро Позняки. До цього змогли побувати біля станції Славутич. І усюди чутно деркотіння генераторів, адже через масовану російську атаку, це масована російська атака спричинила масштабне відключення світла. І крім цього, мешканці лівобережжя ще й опинилися в епіцентрі транспортного колапсу. Як можемо бачити, сформувалися чималі черги на маршрутки, автобуси, тому що рух метро обмежений. Хоч в метрополітені повідомляють, що інтервал між потягами шість-сім хвилин, але от зеленою гілкою потяги курсують тільки між станціями Сирець-Видубичі. Рух на ділянці між Печерською та Червоним хутором тимчасово неможливий. Автобусів навіть неозброєним оком помітно не вистачає. Підскочили ціни і на таксі, менш ніж за триста-чотириста гривень на правий берег не переїдеш. Неодноразово нам вдалося побачити, як небайдужі водії підбирають людей просто із зупинок, аби хоча б перевести їх через міст. Нам вдалося поспілкуватися з киянами, які шукають варіанти, як дістатися на роботу або навчання. Настрою у людей щось коментувати, звісно, майже немає. Далі пряма мова.
Ну, я не знаю, навірно, вже хвилин сорок стою. Нема ні води, ні світла, тому що е, в приватних секторах там взагалі якби з цим проблема. Особисто в мене в три години ночі вимкнулось.
Також обмежений рух червоною гілкою, потяги курсують між Академмістечком та Арсенальною, синьою тільки відрізком між Героями Дніпра та Теремками. Також міська влада повідомила, що через відсутність електро- та водопостачання в частині Києва, здебільшого на лівому березі, заклади освіти почали роботу відповідно до умов надзвичайної ситуації. Тобто школи і садочки лівобережжя зараз виконують роль пунктів незламності. Там люди можуть зігрітися, зарядити телефони тощо.
Навчальний процес відбувається в умово, в умовно-дистанційному форматі. Це або онлайн-уроки, або завдання для самостійного виконання, виконання учнями. Ми ж продовжуємо працювати на лівому березі, слідкувати за ситуацією. Поки ж це вся ситуація, Окса... вся інформація на цей момент. Оксано.
Дякую, Єгоре. Це був Єгор Ромахло про ситуацію в столиці, зокрема на лівому березі Києва. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.